Депутати Галицької міської ради вже вп'яте не підтримують рішення внести питання про початок будівництва по вулиці Осмомисла до порядку денного на сесії. І вкотре місцевому забудівнику не дозволяють розпочати будівництво.
За 9. Рішення не прийнято. Дане питання не може бути внесене в порядок денний.
Дмитро Горчак придбав участок землі, на якому планував побудувати багатоквартирний будинок. Проте місцеві депутати не підтримують таку ініціативу. Однією з них є секретар Галицької міської ради Віра Костишин. На кожній сесії вона утримувалась або ж голосувала проти. Обґрунтовану думку ми дізнатися не змогли, оскільки посадовиця заблокувала наш номер телефону. Зателефонувавши з іншого номеру телефону, слухавку так ніхто і не підняв. Дане питання не підтримувала й депутатка Галицької міської ради Наталія Філімон. Вона стверджує, що це комунальна власність.
Знаєте, тому що це є комунальна власність. Землі комунальної власності передаються в оренду.
У 93-му році міська рада передала у приватну власність.
Начальниця юридичного відділу міської ради Олена Гречук запевняє, що на законодавчому рівні немає жодних підстав заперечувати даний проєкт.
Значить, орган місцевого самоврядування, коли є заява особи, подано проект землеустрою, повинно бути прийнято рішення. Якщо навіть не набирає певної кількості голосів для прийняття рішення, відмова має бути законною і обґрунтованою. Людина, яка не згідна з рішенням органу місцевого самоврядування, має право звернутися до суду і оскаржити дії. Суд, в свою чергу, коли побачить порушення прав, зобов'яже вчинити конкретні дії або прийняти конкретне рішення органу місцевого самоврядування. Законних підстав для відмови у неприйнятті даного рішення з нас немає.
В свою чергу міський голова Олег Кантор наголосив, що будь-яке будівництво – це можливість для розвитку та процвітання Галича.
Я зацікавлений в тому, коли приїжджають люди в Галич, щоб того бардаку там не було.
Тому, щоб проголосувати за нього. Так, так, так. Чому?
Мене не цікавить, хто там побудує, але мене цікавить, щоб в Галич заїжджали і воно приїхали, подивилися біля заправки одне, там далі, і люди заїжджали і ще щось бачать.
Чому? Скажіть мені, будь ласка. А покажіть.
Це є 120 місць, це є в рік 1,5 мільйона.
Забудівник Дмитро Горчак зазначив, будівництво багатоквартирного будинку – це нові робочі місця та збільшення кількості житла для українців. Тим паче місцеві мешканці на громадському слуханні проголосували одноголосно «за».
Тобто тут нема де купити житло, не можеш розвиватись. І цьому Ці деякі депутати дають такий шанс і спеціально, на мою думку, розвалюють. Хоча в цих фракціях якраз всі ті люди, які вже більше 20 років при владі. Ніяких аргументів немає, просто не голосуємо. Бо там я їм можу не подобатись, може хтось має якусь образу, бо я десь різко міг виступити і сказати правду в очі цим депутатам, що вони не так поступають. І тільки за це вони мстять, за те, що ми привикли говорити їм в очі правду. Хто вони є, що вони роблять і де вони обріхують наш галицький люд.
Забудівник не розуміє, чому місцева влада не погоджує будівництво на його приватній землі при наявності необхідних дозвільних документів. Консенсусу знову не досягнуто. Розгляд питання про будівництво вкотре перенесли на наступну сесію, яка відбудеться 28 вересня.